Станом на ранок 6 лютого 10 година жодного указу про звільнення Валерія Залужного так і не з'явилось. Володимир Зеленський, вочевидь, вважає, що він знову на сцені 95-го кварталу і продовжує тримати ефектну паузу, час від часу роблячи якісь натяки та вкиди і чомусь вважаючи їх ознакою найвищого сценічного мистецтва. Проблема лише у тому, що він у будь-якому разі зараз є президентом України, конституційний термін перебування на посаді якого спливає, а в 95-му кварталі уже є новий, провідний і великий актор, який навряд чи захоче поступатись йому місцем. І все це відбувається на фоні Великої війни, найбільшої за всю історію України. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал свіжої історії, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а вже півтора тижні цією темою залишається відставка головкому Збройних сил України і нова тема відставки чи то всього уряду, чи окремих урядовців, про що теж натякнув Володимир Зеленський. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково напишіть, що ви про це думаєте, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, щоб допомогти йому просунутись у Ютубі. Моя найближча мета – це 12 тисяч підписників до кінця цього місяця. І це дуже реальна мета. Отже, вперше чутки про звільнення Валерія Залужного цього разу з'явились 29 січня. Їх первісним автором був екс-народний депутат Борислав Береза, однак дуже швидко їх підтвердили велика кількість як вітчизняних, так і зарубіжних ЗМІ. Невдовзі прес-секретар Зеленського Юрій Нікіфоров їх спростував. Цитата. «Я заперечую звільнення Залужного. Телеграм-канали помиляються». Кінець цитати. І якби указу або принаймні такого наміру не було, то на цьому можна було б поставити жирну, жирну крапку та закрити тему. Однак проблема в тому, що ані Юрію Нікіфорову, ані його шефу Володимиру Зеленському вірити не можна. І кожне їх слово перевіряти кілька разів, з кількох джерел.
Однак учора, 5 лютого, Володимир Зеленський дав інтерв'ю провідному італійському телеканалу «Раї», де на доволі пряме запитання журналіста, чи має він намір звільняти Валерія Залужного, <clears throat> як на мене, напустив ще більшого туману. По-перше, не назвавши жодного разу прізвища Залужного, як і інших прізвищ, і заявивши про кадрове переформатування не лише силового блоку, а й інших владних блоків. А даруйте, під цим можна зрозуміти все, що завгодно. Від відставок окремих міністрів до відставки всього Кабміну. Однак, судячи по всьому, мова поки йде про окремих міністрів. Як міністерки у справах ветеранів Юлії Лапутіної, яка вже написала заяву на звільнення. І якщо так піде по окремому міністру, то мова фактично йтиме про заміну стільчиків, а не про створення уряду, чи то національної довіри, чи то національного порятунку, чи бодай технічного уряду. Ну, нема змісту відставляти окремій міністерці писати заяву на звільнення, ну хіба що в неї є якісь медичні проблеми, коли йдеться про відставку всього уряду. Однак навіть це інтерв'ю не обійшлося без непорозумінь, які потім довелося виправляти тому ж таки Никифорову. Буцімто в інтерв'ю президента Володимира Зеленського італійському телеканалу «Раї» йшлося не про патову ситуацію на фронті, а про стагнацію. Ну, я, чесно кажучи, не розумію принципової різниці між цими двома словами. І я не знаю, що з них гірше. Коротко кажучи, краще б він нічого не говорив. Але якби це сказав, але якби це інтерв'ю давав, ну, який-небудь Янукович чи Леонід Кучма, ну, я би не дуже здивувався таким ймовірним ляпам. Але Зеленський у нас чомусь досі вважається хорошим актором та юристом за освітою. Юрист не може казати явних дурниць, інакше він просто програє судовий процес. Його спростовувати ніхто не буде. Або точніше, його спростує чи то прокурор, чи то адвокат, залежно від того, яку сторону він представляє.
І це для нього буде дуже нехороший варіант. Однак далі на «Українській правді» з'являється інформація про ймовірне звільнення президентом начальника Генерального штабу Збройних сил України Сергія Шаптали. Тобто йдеться про кардинальну зміну всього вищого керівництва Збройних сил України. Знову ж таки, незрозуміло, чому і за що. А тепер спробуємо розібратись з тими усіма ймовірними поки що змінами. Володимир Зеленський явно заметушився напередодні, по-перше, 24 лютого, адже почнеться третій рік війни. І далі друга дата, 20 травня, офіційне завершення його президентських повноважень. Володимир Зеленський спочатку явно хотів переобратись на наступний термін, щоб мати можливість ще 5 років спокійно їздити на тому ровері, на президентському ровері. Однак тепер значна частина українців не бажає, щоб він перебував на цій посаді. Треба щось робити. Розумний шлях – а зробити уряд національної єдності чи то порятунку і позбутися токсичних осіб у своєму оточенні. Єрмак, звісно, налив йому теплу ванну, і в ній приємно лежати. Але проблема у тому, що починаючи з 20 травня, вона буде заповнена теплим сірководнем. Чудовим чорноморським сірководнем, який, як відомо, залягає у глибинах Чорного моря від 60 метрів. А сидіти у ванні сірководнем не надто комфортно. Проблема ще у тому, що ті 5-6 менеджерів, про які говорив Зеленський під час своєї прес-конференції, не лише крадуть, а й відволікають його і країну на різні зайві у цей момент проекти, як відкриття аеропорту Бориспіль. Пояснюю, справа не лише у тому, що це нереально, бо кожен рейс це буде гадання, долетить, не долетить до Польщі. Проблема і у тому, що нам доведеться відволікати величезну кількість ППО на виконання завдань, без яких, в принципі, зараз цілком можна обійтися. А враховуючи різницю потенціалів України та Росії та нестабільність західної допомоги, це нам зараз зовсім ні до чого. Напишіть, що ви також про це думаєте, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, і все буде Україна. Дякую.